На сторожі кордону наші кореспонденти побували в одному з найвіддаленіших куточків Прикарпаття у селі Явірник Верховинського району. Саме там розташований відділ прикордонної служби «Шибени». Про життя на заставі дивіться у наступному сюжеті.
Кілька десятків кілометрів українсько-румунського кордону пролягають територію Івано-Франківської області. Контроль за безпекою на цьому відрізку – це завдання відділу прикордонної служби «Шибени». Завдання досить складне, пов'язане насамперед з географічними умовами. Чивчино-Гринявський хребет Карпат лісистий і важкодоступний. Однак за ці роки прикордонники добре вивчили всі стежки через гори.
Люди тут, як правило, місцеві, так що до особливостей місцевості вони звиклі, ходять, несуть службу в будь-який час, в будь-яку погоду, при будь-яких умовах. Ну, тобто, таким чином.
Життя на гірській заставі – це майже цілодобове спілкування з природою. Обходити територію доводиться пішки. Часто в нагоді стає службова техніка, автомобілі та квадроцикли. Зимою їх заміняють снігоходи. Вистачає роботи й кінологам. Улюбленця прикордонників вівчарка Ронда вже навчилася майстерно вистежувати та затримувати імовірних порушників.
Переваги, якщо брати матеріальний бік, то це підвищене грошове забезпечення в зв'язку з проходженням служби в гірських умовах. Так само відпустка надається, оплачуємий лікарняний надається, можливість лікуватись безкоштовно в відомчих закладах охорони здоров'я.
День прикордонника за цей рік набув важливого значення в нашій державі. Привітати особовий склад «Шибени» з професійним святом приїхали представники Верховинської і Косівської районних адміністрацій, а місцеві артисти підготували для військових музичний подарунок.
Близько 70% особового складу у нас вже виконували завдання на східній ділянці кордону, посилювали там державний кордон, мають відповідні статуси учасників бойових дій. Втрат серед особового складу не було.
На щастя, ситуація на західних кордонах України набагато спокійніша. Від початку року на цій території свідомих порушень режиму чи спроб контрабанди не зафіксовано. Здебільшого особовому складу доводиться розшукувати туристів, які заблукали. Саме через Шибени проходять популярні пішохідні туристичні маршрути, зокрема на гору Піп Іван. Тож прикордонники просять усіх туристів бути відповідальними і, подорожуючи, мати з собою документи, що посвідчують особу.